Доброго ранку, Кіровоградщина. Ранкова кава бажає вам рухатися зі смаком і бути спортивною. Саме тому до нас завітав Микола Побережець, голова обласної федерації альпінізму і скелелазання України. Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Ну що ж, будемо сьогодні на висоті, оскільки знаємо, що ви приїхали е, з чемпіонату обласного полтавського, так, сусіди проводили заходи, в яких наша команда також брала участь, так?
Доброго ранку.
Готові поділитися результатами, розказати про те, як там все відбувалося, да? Ну і, власне, з нетерпінням чекаємо на цю інформацію.
Подробиці.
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 Да.
Ну, Полтавська область вже в четвертий рік підряд проводить відкритий чемпіонат області і запрошує е, всіх сусідів прийняти участь в цих змаганнях.
Так.
Е, Ми е, допомагаємо їм в проведенні цих змагань. Я, в частності, кожного року головний суддя цих змагань. Е, І е, наші спортсмени участвують.
Угу.
Цього року е, десять кращих спортсменів е, да, з області е, відстоювали честь, показували кращі результати.
З усієї нашої області, да?
І в результаті е, Юрій Побережець зайняв два перших місця на швидкість і на трудність.
Угу.
Е, Храмалюк Марія, це студентка Кіровоградського державного педагогічного університету, перше на швидкість, друге на трудність. Токар Діана, е, ЗОШ номер шість, е, перше місце на швидкість. І е, Павлюк Юлія, два других місця, швидкість і трудність. І
У нас
Ну так, ви...
ще,
фотографии есть, да,
Да.
да, і Побережець Сергій, третє місце на швидкість.
насколько я знаю? Вот мне подсказывают, давайте посмотрим. Так, вот это, э, да.
Так, прекрасно. Це фото, фотокартки звідки? Це з чемпіонату?
Да, це якраз з цього чемпіонату.
Это искусственная стена в специальном таком помещении, да?
Да, да, да.
І дівчина як павук
Вот,
Да, а це,
<laughs> вліз
пожалуйста, это наши все девочки, да?
ні, це дві зліва Яна Здір і е, Токар Діана.
Нет.
А це е, мої колеги, які є засновниками, е,
Угу.
чемпіонату, мабуть.
ні, не чемпіонату, а альпінізму і скалолазіння у нас на Кіровоградщині.
Угу.
Угу.
Вони в тисяча сімдесят п'ятому році заснували е,
Федерацию, да?
Федерацію.
секцію, секцію альпінізму і скалолазіння при КІСНі.
Секцию. Вот это, я так понял, награждение наших
Да.
Це період.
Це нагородження.
спортсменов, да? Такой невидимый постамент такой, да?
Е,
Ну нічого, він дуже такий атмосферний. Прекрасно. Ну, ми зрозуміли, що ви по-сусідськи допомогли полтавцям, скажімо так, отримали, <laughs> полтавчанам отримали нагороди, взяли золото, срібло.
А, ну.
Це просто прекрасно. Скажіть, будь ласка, а А на Кіровоградщині чи заплановано провести коли-небудь ось подібного роду чемпіонат, можливо, фестиваль, можливо, якісь такі змагання?
А в, в нас е, кожного року проводиться е, відкритий чемпіонат міста Кіровограда.
Угу.
Е, Присвячується він Дню міста, це в- на кінці вересня.
Угу.
Ні-ні, ну то для міста, зрозуміло. А от саме обласного формату були ідеї?
Да. Так, а, а ми просто проводимо відкритий, тому що е, проводиться змагання відділ фізичної культури та спорту і надає нам е, допомогу в проведенні е, цього.
Угу.
А ми запрошуємо вже всю область і приїжджають із Олександрії, з Голованівського, і з Кременчуга, теж Полтавську область приїжджають.
Ну, тобто із, із інших областей, да? Угу.
А проводимо, до речі, ми тут рядом біля вас, ось е, в центрі туризму. У нас побудований стенд е, прямо на соснах.
Штучна скеля якась, мабуть, що, да?
Да, да, штучна скеля.
Угу.
Е, Хотів би ще повернутися до <coughs> Кременчуга, де відбувалося змагання. Е, Там в них є е, дуже хороший спонсор. Це Всеукраїнський благодійний фонд «Джерело Дніпра».
Угу.
Угу.
І е, під керівництвом Матицина е, Віктора Митрофановича е, він надав е, допомогу, побудували е, штучний стенд е, в Кіровоградському, тобто в Кременчуцькому національному університеті. І там займаються студенти, діти і проводяться змагання.
Ну, власне, створили базу, скажімо так, да?
Е, да, базу створив. І е, я дуже був би вдячний, якби в нас в Кіровограді теж знайшлися такі меценати і е, побудували теж нам такий е, стенд, і де б ми могли приймати вже е, спор- да, нові висоти.
І підкорювати нові висоти.
Тому що зараз йде така тенденція. В минулому році, е, навіть і в цьому році, у нас в країні з'явилося е, три нових е, стенди.
Угу.
Е, Це в Нікополі стандартна стінка п'ятнадцять метрів, в Дніпропетровській вісімнадцять метрів е, стенд, е, в Харкові е, теж стенд е, вісімнадцять метрів.
Угу. Угу. Угу.
І вже в слідуючому році заплановано в Харкові або в Дніпропетровську, ще поки не визначилося, е, буде проводитись е, Кубок світу серед дітей, де з'їдеться е, вся Європа, верніше, Кубок Європи.
Угу.
Угу.
А наші, наші діти, я перепрошую, будуть брати участь у цьому
Скажите, а вообще, да.
Да, якщо попадуть в квоту, тому
заході, да?
А, а вообще много детей э, хотят вот в Кировограде заниматься скалолазанием, например?
що
Вот сколько вообще занимается в секции деток?
е, в секції, е, ну, в нас е, в двох місцях е, працюють секції, це е, дитячо-юнацька спортивна школа номер один відділу фізичної культури та спорту, е, де там до двадцяти спортсменів е, займаються, і е, обласний центр туризму, е, де теж займається порядка е, тридцяти.
Да. Так. Угу. Так. Угу.
Е, да.
То есть пятьдесят человек где-то вот, э, это дети, да, разных возрастных категорий от и до.
Да, це по- почи- починаючи від е, вісьми років і закінчуючи двадцять п'ять, а хто може ще виступати, ну вони вже виходять з цього віку, що там бути в спортшколі, е, а вже,
Мгм. А как вообще проходят, скажите, тренировки, или вот как вот отбираете деток? Вот, например, э, родители хотят отдать ребенка, или ребенку интересно там лазить, знаете, они смотрят, что э, лазит у бабушки там по деревьям, по яблоням, там, по абрикосам, значит, ребенок уже может заниматься скалолазанием. Не знаешь, так на обывательском уровне. Как вообще, вы знаете, в- у вас отбор проходит, по каким критериям и как вот, ну, кроме
Ну, можливо.
ну, да, ми, значить, так, запрошуємо <clears throat> всіх бажаючих, хто е, бажає займатися скалолазанням.
боязни высоты, ладно. Угу.
Е, приходять вони е, по неділям на дванадцять годин в центр туризму по, за адресою Соколівська, два.
Угу.
Так.
Е, і пробують е, всі е, по, е, там, лазити.
Покорить высоту какую-то, да?
Да, да. І якщо це влітку, <coughs> то стенд у нас десятиметровий, якщо це взимку, то в нас в приміщенні там висота чотири метри.
Угу. Так. Угу.
І вони е, пробують, в кого більш виходить, хто не боїться висоти, то потім він уже, е, скажімо, записується до кружка або до секції і вже ходить постійно.
Угу.
У нас практично кожен день йдуть е, тренування.
Угу.
Кому коли зручно, то і приходить. Там, понеділок, вівторок, середа.
А скажите, а какие-то вот вылазки на, э, вот на открытый воздух, вот действительно на скалы вы делали? Вот были у вас такие сборы?
Да, значить, я хотів би е, сказати в цьому плані. Значить, раніше е, альпінізм і скалолазання — це було е, якби єдиний вид спорту.
Прошу прощения. Угу.
Е, Тобто е, влітку займалися альпінізмом, а в міжсезоння займалися скалолазанням.
Угу.
Е, Зараз, коли е, скалолазанням по- почали займатися вже і за кордоном, Європа, е, ці два види спорту різко е, е, розійшлись.
Угу. Разошлись. <chuckles>
Да. І тому альпінізм це залишився, покоряють вершини, їздять в гори великі, а скалолаз — це вони е, працюють, е, тренуються і виступають на штучних стінках.
Так. Угу. В общем, это более такой спортивный, одомашненный уже вариант, да?
Да, да, домашні і
Ну, якщо немає, наприклад, природних, природних
Да, да. Скалы рядом. <chuckles>
да, да.
скал, скажімо так, або...
А на природні скали ми виїжджаємо на Південний Буг, е, е, там вдоль Буга є е, скали, тренуватися.
Угу. Угу.
В Крим виїжджаємо, теж в Криму лазимо. Але це займає буквально е, десять-п'ятнадцять відсотків від е, всього тренувального процесу.
Угу.
І скоріше це така мандрівка, да? Це навіть, я би навіть сказала, зауч...
Да.
Да, однозначно.
такий, знаєте, приз, скажімо, такий, да?
До речі, зараз у нас моя колега е, Валентина Русінова, вона е, повезла діток в Крим, щоб там полазити, потренуватися на скалах, тому що дитячі канікули.
Угу.
А родители вообще как к этому относятся? Э, Так э, не звонят там постоянно, вы знаете, я переживаю, а вдруг что, а вдруг как?
Чи батьки супроводжують дітей, коли
Да, или они с вами
Ні.
відбувається?
выезжают на такие э, вещи?
Е, Я б сказав би, що е, деякі батьки, е, вони м, почують слово скалолазання, і вони зразу бояться, що це, е, що це, ні, що це в гори.
Ну, конечно, травмы. А.
Виїзд в гори, і ні, ребенка ми туди не віддамо.
Да вы что, это же Эльбрус, да куда там?
Да.
Нет, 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 это же Альпы, нет.
Да.
<laughs>
Не-не-не.
А коли вони е, прийдуть, самі побачать, що вони займаються в приміщенні, то зразу це все міняється, і, і вони з задоволенням приходять, і діти з задоволенням приходять, лазять, тому що е, вони якось природно, е, значить, як ви сказали, що лазити десь по деревам, ще там кудись.
Мгм. Другое отношение, да? Ну да, конечно.
е. <laughs>
Зрозуміло. Ну скажіть, будь ласка, а що запорука є, скажімо так, вдалому старту і реалізації себе у даному е, такому напрямку? Да? Це має бути е, сильні руки, да, там, або якась гнучкість, да, або, наприклад, вага також, мабуть, відіграє роль.
Зубы, ноги, да.
Да?
Или ее отсутствие, да?
Тобто, ну да, можливо, і таке, да. От.
Ну, це правильно. Я вам скажу, що скалолазання – це один із е, небагатьох видів спорту, який розвиває е, всебічно е, дитину і дорослого. Тобто всі м'язи, і руки, і ноги, і пальці, і спина, і голова працює.
Мгм.
Тому що, да.
Звичайно, попробуй там в голові не сработать.
Ні, тому що потрібно думати, куди лізти. А звичайно, звісно, краще, коли е, той спортсмен, який займається, він повинен бути без лишньої ваги, щоб в нього цепкість була е, гарна е, і е, не боязнь висоти.
Это точно. Мгм.
Але я вам скажу, що е, ті дітки, які приходять до нас займатися, е, буває, що не можуть ні жодного разу підтягнутися.
Мгм.
Угу.
Е, Дивишся вже через е, рік, вони вже десять разів підтягуються.
Мгм. Мгм.
Тобто дуже великий прогрес є, якщо вони хочуть цьому займатися, якщо вони не сачкують, а займаються.
Мгм. Ну, прекрасно, Леночка, я думаю, конечно,
Ну, зрозуміло. А стимули є, це і мандрівки, знову ж таки, це і
Ну да.
это, э, это интересно, это азарт, поэтому милости просим, Леночка, тебе в альпинизм, судя по всему, по всем параметрам ты сходишься.
відзнаки. А, судя по тому, що ти не підтягуєшся, тебе теж туди.
Я подтягиваюсь, кстати. Я подтягиваюсь,
Я,
Більше, ніж десять разів.
да, я подтягиваюсь, да.
я вам скажу, що е, зовні підходите і ви до скалолазання,
Все, нас,
Я по длине даже, да.
і ви до скалолазання.
То
на, нас
Да.
есть, ну, вы знаете, спасибо вам большое, действительно, очень это интересно и экзотично.
помирили. Спасибо.
Я думаю, что э, данный вид спорта будет более распространен и как хобби. Я думаю, что это действительно заслуживает внимания. И хороших вам родителей, спонсоров побольше.
Да, я хотів би сказати, що е, наші змагання, які ми тут проводимо е, щорічно, е, нам допомогу е, надають е, Е, «Формула смаку».
Угу.
Це е, Андрій Табалов.
Угу.
На кожні змагання вони виділяють там е, призи, якими ми нагороджуємо е, дітей.
Угу. Угу.
Ведемо переговори, щоб побудувати е, стенд. Е, Але це поки що в стадії переговорів.
Ну, я думаю, що
Да.
Да.
тепер є унікальна можливість у всіх, хто не байдужий до спорту, долучитися і стати, скажімо так, партнером, надати
Да.
Однозначно.
вам допомогу і підтримку. От, і я думаю, що таких людей буде однозначно багато. Я в цьому переконана.
Да. Ми...
Да.
Дякуємо вам. Хай приходять до вас якомога більше і батьків, і дітей. Соколівська, два, центр, обласний центр туризму.
Да. В, в, в неділю в
В неділю о дванадцятій годині.
Да.
дванадцятій годині, да.
Прекрасно.
Спасибо вам большое, друзья.
Дякуємо.
А мы двигаемся дальше.
І вам спасибо.
У нас должна быть музыкальная пауза. И снова с вами мы опять.